Ситуація дуже складна, непроста. Дійсно, ворог стягнув три бригади на наш напрямок. Мета одна: не виходить взяти в лобову місто з 2014 року, з початку повномасштабної війни. Іншої мети, ніж і цілі, ніж оточити місто, вони не ставили. Звичайно, що це історія з оточенням, вона не нова. Вже більше року вони намагаються цю свою стратегію зреалізувати, але ні тоді, ні зараз, я впевнений, в них не виходило і не вийде. Дійсно, кидають вони на свої штурми і техніку, і особовий склад. Тільки в перший день цього загострення пішло в штурм, там за добу <clears throat> майже 100 одиниць техніки пішло і там близько 2000 особового складу. Три бригади – це, ну, цивільно, може, воно і не дуже щось говорить, хоча за ці роки війни, я думаю, що у нас вже, не знаю, там, більшість дорослого населення, вже там половина, майже всі військові експерти розуміють, що бригада – це, ну, в залежності від родів військ, там, від 1,5 тисяч, там, 2 тисяч до 3,5, 7, навіть 7,5. Ну, в середньому <clears throat> десь там 3-3,5 тисячі середня бригада по комплектації і так далі, і тому подібне. Тому можна сказати, що близько 10 тисяч особового складу приблизно, це не абсолютна цифра, звичайно, ворог <clears throat> кинув на наш напрямок. Штурми, бої, вони не припиняються ні вдень, ні вночі, сьогодні вже четверту добу. І дійсно гатять з усього, що в них є в наявності. Останні дві доби ми навіть вже не рахуємо кількості тих обстрілів, які відбуваються не то що по позиціям, там взагалі там 500-600 в добу, їх навіть ніхто не рахує. Ми навіть вже не рахуємо кількість обстрілів, яка відбувається по території громади. Перший день було щось біля 60 обстрілів масованих. Мова не йде взагалі про якісь там поодинокі прильоти, їх взагалі ніхто не рахує. Ну і, звичайно, робота авіації, її дуже багато, авіаракетні удари. Ну, тільки за сьогоднішню ніч по території нашої громади вдарило 13, відбулося 13 авіаракетних ударів. Ну і населені пункти Очеретинської громади, вони також останніх декілька днів дуже потужно обстрілюються зі ствольної артилерії великого калібру, ракетні удари. Сьогодні, до прикладу, дуже, скажімо так, віддалено село від лінії фронту Очеретинської громади, Новоселівка перша, Желанне, так само вдарили ракетами, б'ють по ним, спалили сьогодні вночі сільський будинок культури.
Не було там жодного військового, там був, скажімо так, ну, зараз використовувався здебільшого як склад зберігання гуманітарної допомоги Очеретинської громади і нашої Авдіївської громади. Спалили вщент все. Дійсно, ну, стрілецькі бої, вони взагалі не припиняються ні вдень, ні вночі. Як з півдня від Авдіївки, це напрямок якраз той, який тримає бригада Сухарєвського Вадима. Первомайське, Водяне, Опитне, той напрямок. Ну і більше, звичайно, і штурмових дій, і більша кількість і артилерійських обстрілів, і авіаційних ударів. Це все-таки напрямок на північ від міста, це Кам'янка, Красногорівка, Новобахмутовка, Северне. Намагаються вони там максимально, що вони можуть кидати сили, техніки, особового складу. Ну, дуже гаряче, буквально там 2 години тому повернулися з Авдіївки. Місто і все, що навколо міста, воно дійсно горить. І ці всі відео з запальними елементами, які вони скидали вночі, дійсно, ну, це дуже страшно і ну, велика подяка хлопцям і дівчатам, всім силам опиту, які тримають Авдіївку. Ну, я просто розумію, наскільки це просто титанічна робота. Четверту добу вони не вилазять з позицій і постійний цілодобовий вал цієї, все, що є, все летить.
Пане Віталію, низький уклін вам, звісно, за цю роботу і за роботу нашим хлопцям.
Це просто.
І саме про це хотіла вас поточнити. Чи відбувається підсилення наших збройних позицій, наших хлопців? Чи встигає зброя вчасно потрапляти на бойові позиції? Чи відбувається якась ротація, чи зараз не до того? Тобто 4 дні тими силами, які є, тими і відбиваємо атаки ворога.
Ну, зараз точно не до ротації, в таких умовах не до ротації, тому що коли йдуть такі масовані обстріли, проводити ротацію це недоцільно, тому що це дуже небезпечно.
А підсилення?
А на рахунок всього решту, давайте ми поки що про це не будемо говорити, тому що ну, треба розуміти, що ворог також нас дивиться, слухає, вони це аналізують. Хлопці і дівчата роботу свою показують, все нормально. Мають, дуже складно, але
Ми в них віримо, звичайно, пане Віталію, так само доєднаюсь до розмови, але лунають повідомлення про те, що під Коксохімом терикон захопили. Ми можемо про це говорити чи ні?
та багато що і Авдіївку вже декілька разів брали, і Бердичі вони вже брали. Звичайно, що такий шалений натиск, там якісь певні моменти можуть бути, якісь втрати сірої зони. Терикон наш.
Дякуємо, почули. Пане Віталію, ви згадували околиці Авдіївки і саму її, що це схоже на пекло. Чи в такому вона вже стані, як Бахмут? На що це схоже? Бо ви ж вчора нам розповідали, що там ще люди ще ж, виявляються, живуть.
Виявляється, живуть. Блін, досиділись люди, реально досиділись. Ну, сьогодні, вчора на вулицях майже не видно людей. Перший день цього загострення людей також не було видно. 11-го щось вони там трошки повилазили на вулицю, їм здалося, що от нібито трохи стало тихіше. І як наслідок 11-го мали ми, ну, вже підтверджено, троє загиблих, двоє під завалами багатоповерхового будинку, один в приватній оселі і 4 поранених. Це 11-го було. І так кожного дня 12-го є і поранені, і загиблі. І сьогодні є поранені цивільні. <coughs> Дуже багато місцевих мешканців залишається. І не дивлячись на це, здійснюється евакуація. Позавчора вивезли 5 людей, вчора одну людину, сьогодні також одну людину. Таким чином, зараз в місті 1620 осіб залишається в місті. Складно, дуже складно. Звичайно, що мова про якісь там, ну, сьогодні мене питали, а є якісь у них там прийнятні умови. Та ніяких прийнятних умов немає. Зрозуміло, що люди в такій ситуації вони виживають, їм би аби вижити. Питання в тому, що вони не хочуть їхати, і є певне пожвавлення евакуації тільки після того, коли когось завали, або декілька одночасно там в день там людей загинуть, тоді люди, так скажемо, потроху починають їхати. Є гуманітарна допомога в місті, у нас її в достатньої кількості, продукти харчування, гігієна, вакцина, все це є. Звичайно, що з моменту цього загострення ми припинили постачання гуманітарної допомоги з безпекової, в зв'язку з безпековою складовою, щоб не наражати на небезпеку наших хлопців. Волонтерів всіх просимо саме в цей час не заїжджати в місто. Звичайно, преса, попросив би, мабуть, всі ЗМІ, які там, ну, пишуть мені, там ще хлопцям пишуть, питають дозволу, маючи там, звичайно, що акредитацію від Міноборони, маючи дозвіли від Таврії, просто питання Їхати це дуже небезпечно і знаходження в самому місці, але ще більш небезпечно це дорога до Авдіївки, на виїзді, поверненні назад, 20 кілометрів постійно під обстрілами. Тому прохання трошки поки що утриматися. Це не йде мова про хтось якусь інформацію відкриває. Це відкрито, але ж треба трошки і прожити.
Пане Віталію, але тим не менш, ми ось і сьогодні показували відеокадри, які знімав волонтер Деніс Крістоф. Був він там, на тих дальніх вулицях, як він казав, куди важко інколи потрапити гуманітарці, але казав, що і привозять, про те, що ви говорите, за що я впевнений, вдячні вам мирні мешканці. Пане Віталію, я до чого веду? Ви нещодавно так само оголосили збір на дрони для тих підрозділів, які воюють на Авдіївському напрямку, і зібрали його достатньо швидко. Тобто народ мобілізується для вирішення конкретних задач, на щастя. Пане Віталію, яка є ще потреба для тих підрозділів, для організації їхньої життєдіяльності? Можливо, нас почують люди, які, чи вас точніше почують, люди, які можуть доєднатися і владнати питання, все ж таки зима наближається. В чому є ще потреба для військових, яку може владнати цивільні люди?
Дійсно, на рахунок, ну, питання, ми не оголошували збір, я звернувся до Андрія Цаплієнка, він сказав, давай ми зараз це організуємо. Я навіть, чесно кажучи, не знав, що той збір почався. Були в Авдіївці, за годину він пише, що все, стопе, збір припинено. Я навіть не знаю, хто там що збирав, через кого то все буде. Для нас головне не кошти як такі, для нас головне дрони. Збір той закінчився, Андрій написав, хто, що, коли ці дрони передадуть. Прохання все-таки в дронах, фізично в дронах. Якщо є можливість кого передати дрони для захисників Авдіївки, пишіть там, не знаю, там в соцмережі мені особисто, все прозвітуємо, хлопцям передамо фото, відео, не знаю, там треба акти, зробимо акти, все треба. Ну, це дійсно зараз це конче потрібно, це не просто очі, це скиди, це сьогодні просто хлопці самі звернулися, кажуть, у нас FPV є можливості передати, будуть передавати, хлопцям будемо також завозити. Зараз ну, вже доволі холодно, тому якщо є можливість там грілки оці, ну як от лижники, да, ці хімічні, якщо є термобілизна, не обов'язково це передавати на нас.
У нас у кожного є, не знаю, родичі, друзі, які вже служать. От адресна допомога, звертайтесь, це дуже просто. Насправді це не складно. У всіх є родичі, друзі, куми, які конкретно десь на якомусь напрямку. Якщо на Авдіївському, звичайно, що будемо вдячні в першу чергу, хоча, крім Авдіївського, є і інші дуже непрості напрямки. І Запорізький, і Бахмутський, той самий, і Куп'янський напрямок. Дійсно, зараз, мабуть, одна з таких найважливіших і найскладніших фаз взагалі в цій війні.
Пане Віталію, дуже вдячні вам за цю розмову і за те, що розказали, як зараз тримають наші герої Авдіївку. Ну і сподіваємося, що все ж таки ворог там буде знищений, і втрати він вже несе там серйозні. Дякуємо вам, пане Віталію. Чекаємо ще на появу вашу в наших ефірах. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військової адміністрації.